Вітаю на органічній садибі. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня і дивимось традиційно стан кущів з помідорами. А, в принципі, ситуація з фітофторою абсолютно адекватна. Незначні невеликі ураження і далеко не на всіх кущах, які досить легко контролюються. Хоча, чесно кажучи, в цьому році роблю профілактичних обробок набагато менше, ніж це було б потрібно робити. А, ну і також за рахунок деяких агротехнічних прийомів, а саме обрізки листя і зрізання верхівок, я прискорив як дозрівання вже тих томатів, які виросли до сортового розміру, так і пришвидшив, щоб ті плоди, які були на етапі квіточок або зав'язі, вже набували сортового розміру. От як, наприклад, тут. Оця китиця була ще, там, може, по пів сантиметра томати, а може і тільки квіточки, і вже от всі вони вже активно ростуть. Тому, якщо ви хочете так у себе теж прискорити дозрівання, обов'язково подивіться в мене на каналі відео, як це правильно зробити. От. Ну і таким чином я вже прискорив дозрівання урожаю. От з цього кущика, наприклад, майже весь урожай зібрав, який був. Буквально пару помідорчиків залишилось, а нові вже активно доростають. Підписуйтесь на органічну садибу, буду і надалі знімати для вас цікаві огляди.